Тому нас і підсвідомо притягують ті серіали, ці фільми, де проживається те життя, яке нас, можливо, надихає, можливо, захоплює. Тобто, коли герої знаходяться в тому нейро- і гормональному стані, якому кого нам не вистачає. Чому ми любимо часто фільми про кохання? Тому що в в сьогоднішній реалії так нам не вистачає, можливо, дофаміну, окситоцину, серотоніну, тих гормонів, які відчувають герої. І тому ми підсвідомо проживаємо ту осінь в Нью-Йорку, той якусь ту вечірку в коледжі якихось підлітків. Та? Тобто ми проживаємо трошечки чуже життя, щоби ну, це відчути. І це і не добре, і не погано, це даність. Та? Звичайно, в ідеалі самим проживати, але так не буває, тому що хочеться певного розслаблення. Але те, що нам цікаво, те, що нам подобається, може бути таким інструментарієм для того, щоб працювати з якимись своїми моментами при можливості.